Рак. Раки, привіт! Це ваш астрологічний прогноз на листопад місяць. І листопад місяць відкриває для вас теми любові, творчості, особистої реалізації. І ви відчуєте, що готові до чогось нового серцем. 4 листопада Марс у Стрільці – це енергія спрямована буде на роботу, на нові досягнення, на нові цілі. Тут також зверніть увагу на ваше здоров'я і тут, знаєте, таке покращення трудової ефективності. І слідкуйте за тим, щоб ви не перевтомлювались, бо сил у вас буде ого-го. 5 листопада повня у Тільці, і це результат проекту, якихось спільних проєктів, підтримка друзів, нові кола, однодумці. Тобто, якщо ви, можливо, вже десь пішли на якесь нове навчання і змінили якесь своє оточення. 6 листопада Венера в Скорпіоні, і це у вас кохання, натхнення, романтичні події, ідеальний період для творчості, або ви зануритеся в тему ваших дітей. 8 листопада Уран, який знову повертається в знак Тільця, це несподівані зміни у колективі і нові знайомства. 12 листопада у нас там буде ретроградний Юпітер, а це ваша потреба у такому внутрішньому відпочинку, духовному переосмисленні, там глибокій регресії. І от до цього, до речі, ви можете звернутися до спеціаліста, до якихось духовних практик, до регресолога, можливо. 20 листопада новолуння у Скорпіоні – це новий творчий старт, новий творчий проект. І тут вам, ну, до речі, нове кохання, нове знайомство, новий роман також. Це все про ваш п'ятий дім. 30 листопада у вас буде така приємна робоча атмосфера. І тут увага до тіла, і, знаєте, ви будете такі наскільки гармонічні і такі щедрі по відношенню до інших.